Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен. Сьогодні, нарешті, до нашого етеру завітала астрологиня Марина Романова, і вона зробить для всіх вас прогноз на кінець осені, на кінець року, а також ви зможете дізнатись, що не можна категорично робити цієї осені, і що буде хорошого та які будуть дати позитивні до кінця року. Не перемикайся.
Дякую всім, вітаю. І дякую вам, пані Мар'яне, рада бачити вас і буду рада дати знання про ось цей поточний період для всіх українців, хто душею і серцем вболіває за долю нашої держави. Хочу сказати, що не випадково ми з вами прожили цей рік дуже в такому швидкому темпі. Ви знаєте, від езотериків дійсно зараз знаходить така інформація, що зараз час починає рухатись не просто швидко, а такими певними етапами. То швидко, то повільно. Отже, дійсно зараз вже появляються, да, в наших магазинах іграшки ялинкові, і таке враження, що вони тільки щойно, да, були на прилавках минулого року. А взагалі це стосується і це стається завдяки тому, що у нас дуже стрімкі події, ми долучені до цих подій, і психологічно також е, ці е, численні, да, різноманітні події е, заставляють нас е, витрачати свій час на їх дослідження, і тому е, буду е, зараз е, розказувати вам саме про жовтень, про листопад і про грудень. Жовтень, якщо ви бачили мої минулі випуски, я попереджала, що він буде такий досить різноманітний, і після вересня, і після серпня він буде більш кризовий. Зараз ми з вами знаходимося в такому періоді, який називається кармічний період для України. Він вже розпочався і буде ще довго тривати. Чому саме так? Тому що транзитна, транзитний чорний місяць, транзитна Ліліт – це не планета, це сама дальня відстань місяця відносно Землі. Якраз ось ці місяці буде напружувати головні планети України. Це наш Юпітер, Меркурій, Венера і Сонце. Сонце України – це взагалі і наші кордони, і наш уряд, і наш президент. Юпітер – це зв'язки з іншими державами. Меркурій – це планета, яка відповідає за контактність, також за договори певні, як в внутрішньому, так і в зовнішньому нашому е, політичному, да, середовищі. А також Венера економіку. І всі ці сфери будуть потребувати нашої нагальної, по-перше, корекції, тому що вони будуть страждати. І зараз я скажу, як це буде відбуватися і чому це буде відбуватися. І ми повинні бути готовими до певних викликів, тому що саме в листопаді Україна буде мати занепад, і ми будемо також говорити про що, на жаль, Росія буде мати якраз підвищення. І ось якщо в серпні і особливо в вересні у нас була навпаки ситуація, коли Україна мала потужну підтримку з боку вищих сил, а Росія ні, тепер ми приходимо до такого стану, коли ми з вами віддаємо кармічні борги, а Росія буде мати підтримку і своїх партнерів, і буде налагоджувати свою економіку. Отже, жовтень, подивіться, ми вже з вами прожили його половинку, ми вже бачимо, що є певні, да, складності з електрикою. Взагалі Росія дійсно поставила перед собою мету, і ми це бачили, повністю, да, знести з України енергетику, до речі, логістику, зв'язок. І ми повинні про це знати, ми повинні бути підготовлені, як попереджати всі ці моменти. Ну, це більше стосується наших воїнів-захисників. І добра позиція є такою, що наші воїни-захисники вперше за роки війни, починаючи з сімнадцятого жовтня по сьоме грудня, будуть мати велику підтримку от від наших і партнерів зарубіжних, а також і від ну, нашої, да, обороноспроможної промисловості. І ми тому будемо з вами бачити, що наші захисники можуть, і не тільки можуть, але будуть і вдало проводити як операції в, вже на території агресора для того, щоб знеструмити і їх, а також і попереджати наші з вами ось ці моменти, да, щоб це не сталося над нашою територією. Отже, перше, це, це дійсно доб-, добра така новина, що е, авторитет нашої армії, да, її спроможність буде зростати, і це чудово. Проте, разом з цим, ми будемо з вами дивитися, що все ж е, наша армія вже е, знесилена, наша економіка знесилена. До речі, у Росії також, але ну, ми розуміємо, що є певні цикли, ми зараз з вами йдемо поки до мінімуму. І тому також те, що стосується економіки, те, що стосується саме, може, не морального навіть стану, да, наших воїнів-захисників, але і забезпечення матеріального наших воїнів-захисників, і взагалі їх складу, так скажемо, воно все буде поки знижуватись. І тому У нас можуть бути, і ми вже це бачимо, і перебої з електроенергією, і е, перебої, і самі такі моменти, да, з логістикою. Дивимось на транспорт. На жаль, да, можуть бути і такі моменти. І ми так вже розуміємо, що агресор вже зовсім не, не те, що не жаліє, да, а йому і не, не, не тільки йому все одно, а він спеціально намагається всі ці цілі, всі ось ці осередки, да, центри вивести з, зі строю. Так що, починаючи з двадцять, особливо з двадцять шостого жовтня, на жаль, цей період буде тривати цілу зиму, до березня включно. Ось ця ситуація з нестабільною економікою, з перебоями в електроенергії, вона може бути і вона буде. Тому для українців, і для керівництва нашого, і для пересічних, да, українців дуже важливо про це знати, бути попередженими і робити певні дії. Тобто гаджети, да, і все інше, ті, які а, повинні і можуть працювати тільки від електроенергії, ми розуміємо, що ці перебої будуть і повинні бути і пауербанки, да, і генератори. Це все обов'язково повинно бути, тому що ми з вами будемо очікувати два дуже важких місяці. Взагалі, ось ем, листопад і грудень, вони дійсно будуть важкими. І хоча у нас буде певний якийсь передноворічний настрій, проте нам агресор не дасть ось ці новорічні, передноворічні свята, да, почувати себе в безпеці і в комфорті. До цього ще додається досить несприятливі періоди, і я хочу також звернути увагу українців, щоб не назначали, да, не визначали на ці дати якісь дуже важливі свої події, тому що ми повинні і працювати, да, і жити, і все ж підтримувати економіку нашої держави. Але інновації, да, певні, ось ці початки справ не повинні бути, я зараз скажу, на яких етапах. Перше, з двадцятого по двадцять дев'яте жовтня, тому що ось ця Ліліт, да, чорний місяць, має з'єднання і з Меркурієм, і Марсом. До речі, це стосується не лише українців, а всіх землян. Отже, з двадцятого по двадцять дев'яте жовтня а, всі справи, які будуть розпочинатися, вони будуть мати а, ось такий дуже несприятливий темний період і темний початок, і будуть розвиватися саме ось по таким дуже складним циклам. Отже, цей період я не раджу робити певні свої інновації. Наступний період, який все ж гальмує нашу соціальну активність і не слугує тому, що ми будемо мати певні успіхи у всіх сферах буття, це період ретроградного Меркурію, який буде з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, ну майже весь листопад. Але цей період дуже вдалий для переглядання, для, для, переосм-, для переоцінки певних своїх цінностей, певних договорів як на державному рівні, так і на рівні наших буттєвих справ. Отже, з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада не, да, не назначаємо певних якихось інновацій, а робимо реконструкцію. Якраз реконструкція, ремонт, певні моменти, які пов'язані з духовною роботою, з психологічною роботою, будуть досить успішними. В цей період дуже добре буде завдяки ось цьому <laughs> перегляду певних стосунків, да, знов підписаних раніше договорів, закінчити те, що не ми, ми не могли зробити раніше. Якщо ви хочете, да, з кимось, от знаєте, як, а, ну, від чогось звільнитися, до речі, це не тільки люди, да, це і, і речі певні, які а, захламляють наше, наш простір, да, думки, які також е, є зайвими в нашому мисленнєвому апараті. Звільнятися від них дуже добре якраз період з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. Отже, запам'ятайте, це період ретроградного Меркурія, який буває через кожних три місяці, і він е, закликає нас трошки призупинитися і е, звільнитися від того, від чого ми вже хотіли давно звільнитися. Ось. Потім з тридцятого листопада по дванадцяте лютого у нас досить сприятливий період, це для всіх кажуть, для всіх землян, коли немає жодної ретроградної особистісної планети. То, то і грудень, да, і е, січень більш сприятливий для того, щоб починати інновації. Проте для України, як я казала, це важкий період, тому що і ретроградний Меркурій, і чорний місяць, і наш прогресивний місяць дають якраз аспекти до тих от планет, до яких я вже зазначала, які відповідають і за відносини з дружніми партнерами. До речі, вони будуть до нас вже не дуже поблажливі, можливо, будуть якісь не підписані договори, які повинні були бути підписані, будуть певні якісь заяви, які не в підтримку України, у них будуть свої проблеми, вони такі будуть говорити, що у них виникають інші проблеми, і тому вони не можуть вже підтримувати Україну. Ми навіть зараз вже бачимо, да, Польща сказала, що вона не буде приймати більше з України нікого і скорочує, да, програму підтримку е, біженців з України. Отже, ми повинні про це знати і розуміти, що можемо спиратися лише на себе. Це дійсно період, коли ми повинні напрацювати і свою силу духу, та ще і дійсно силу своєї нації через випробування.
Хочу трішечки деталізувати, от чи можна цієї осені починати якісь важливі справи для людей? Покупки, весілля, планування народження дітей, відновлення нашої демографії, так, і тому подібне, подорожі, врешті-решт. От чи зараз хороша, хороший час для подорожей, наприклад, для осіннього відпочинку?
А, ну, для подорожей не дуже сприятливо, чесно хочу сказати, тому що, ну, по-перше, і за кордоном, ви бачите, для того, щоб виїжджати трошки, ем, ну, як сказати, да, ускладнюються ці процеси, там ці треба відбитки пальчиків здати, хоч це і не дуже важко, але все одно це затримує ось цей рух. Це по-перше. По-друге, те, що показники напружують Юпітер України, да, це знов каже про те, що українцям буде трошки важко рухатись в напрямку за кордону. За межами України, будь ласка, але треба враховувати, що може бути перебої з електрикою, так, і зв'язком, то треба просто робити ці, ну, моменти профілактики, про які я говорила. Проте, на рахунок народжуваності, у нас взагалі цей рік такий, який каже про те, що народжуваність України не буде зменшуватись, буде навіть збільшуватись. Але ті, хто народжує дітей, до речі, народження дитини може бути в будь-який час, навіть в період ретроградного Меркурію, там, де не можна починати, ну не бажано починати соціальні проекти, ті діти, які народжуються на ретроградний Меркурій, це майбутні дослідники, вчені, ці люди, які будуть ретельно, да, працювати над певними дослідженнями. Так що це також дуже потрібні, да, і українці, і українцям, і всім землянам особистості. А тепер на рахунок надсприятливих днів, коли можна, да, і навіть рекомендується починати щось. Да, це не означає, що не можна в інші дні, але вони дійсно будуть ось дуже сприятливими. В листопаді, на жаль, їх не так багато, тому що згадуємо про ретроградний Меркурій, проте можу назвати на зростальний місяць. Хоч це вихідні дні, проте перше і друге листопада, до речі, це дні після Хеллоуіна, да, це відкриття воріт між е, нашими пращурами і нами, тому можемо і духовну роботу дуже потужно зробити, е, просячи наших предків, пращурів, да, нас підтримати, але і в соціальному плані перше і друге листопада дуже-дуже сприятливі дні. Отже, якщо у вас є якісь певні проєкти, якщо вихідні дні не заперечують цього, ви можете це починати. Також дуже сприятливим є сьоме число, цілий день, хоч це буде вже і спадальний місяць, проте недалеко від повні, і тому що енергія може бути зростальна. І е, шосте число, якщо тільки не для операцій, тому що близько буде біля повні, також до шістнадцятої години п'ятдесят хвилин можна використати для своїх інновацій.
Дуже багато сприятливих днів буде в грудні, більш, набагато більше. Так що є певна надія, що все ж, не дивлячись на економічні, да, ну, такі негаразди, до речі, в магазинах дійсно можуть бути певні перебої. Отже, не панікуємо. Тут саме головне, як ми з вами будемо себе вести, наскільки ми зможемо, да, зберегти і свій настрій, і свій ясний розум. І тоді першого, другого, третього грудня найсприятливіші дні для початку, знаєте, як початок місяця, да, і сприятливі дні. Також шостого і сьомого грудня дуже сприятливі дні, особливо те, що стосується родин. Там у нас взагалі, да, і свято Святого Миколая, да, і шосте, сьоме також вихідні. Також, хоч це вже буде убувальний, да, місяць, але все одно і вісімнадцяте грудня рекомендую для певних, да, хоча б трансформаційних моментів вже того, що було розпочато. І дуже чудова новина є тою, що близько Різдва також дуже сприятливі дні. І це буде зростальний місяць. Це двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте число. Цілих чотири дні сприятливі для будь-яких починань. Також тридцятого числа, тридцятого грудня буде надзвичайно сприятливий день. Отже, готуємось, радіємо, плануємо на ці дні свої важливі заходи, але знов повторюю, це не означає, що може бути не військова небезпека, на жаль, вона буде зберігатися кожен день, і не говорить про те, що можуть бути перебої і зв'язком, і з електроенергією. Проте попереджені, значить, знаємо, як себе вести. Отже, ось такі головні показники. Ми також пам'ятаємо, що у нас з вами зараз ми перебуваємо взагалі в дуже цікавій позиції. Не тільки про планети, але й про, е, про комети, да, які є вісниками дуже великих змін для всього людства. І зараз ми з вами знаємо, що є дві комети в жовтні, да, і зараз якраз вони наближуються до Сонця і до Землі. І близько двадцятого двадцять першого жовтня і комета Атлас, да, і потім комета Сван, до речі, яку відкрив український дослідник-астроном, вони будуть досить близькій позиції відносно і Сонця, і Землі, а це буде ще і молодик, так що це цікавий такий період, який буде визначати певні зміни і у свідомості, і взагалі на всьому світовому рівні. Отже, ці комети також дадуть нам певні зміни. Трошки треба буде українцям потерпіти цю зиму, але потім в цілому дві тисячі двадцять шостий рік, вже якщо заглядати, да, наперед, особливо до його кінця, буде більш-більш таким оптимістичним, і ми сподіваємось, да, що якщо навіть щось не буде підписано завдяки ось тим змінам, які в усьому світі будуть відбуватися в ці дні і в ці місяці, то це буде вже наприкінці двадцять шостого року. Звісно, хотілося б, щоб мир був встановлений, проте ми бачимо, що поки підстав дуже великих немає, якщо щось такого не трапиться в світі, що може принести нам дійсно ці комети.
Почули вас, пані Марино, і у мене ще є питання, от чого максимально варто дійсно уникати восени?
Ну, по-перше, страху, я би так сказала, тому що нам буде дійсно трошки е, лячно. Е, ми з вами привикли до цього моменту, і от якраз українці, да, <laughs> як нація, вони витривалі. Ми зараз з вами впродовж ось цих більше ніж трьох з половиною років вже ось цю витривалість маємо. І це нам буде допомагати. Не забуваємо, що все одно будуть змінюватись кордони, ми, ми повинні це, ну, розуміти. Ми повинні, по-друге, звертати увагу на свій стан здоров'я, ну, по можливості, тому що зараз у кожного дуже різні позиції, хтось живе в більш безпечному місці, хтось живе в більш небезпечному, у когось е, сам хтось, да, знаходиться на лінії фронту, у когось рідні знаходяться на лінії фронту. Це все е, дуже виснажує нас. Тому здоров'я, да, і відновлення своєчасно по можливості повинно бути. Це перший момент. Другий момент, ще раз попереджаю, да, економіка і енергетика буде в занепаді. Ми повинні про це пам'ятати, це завдання зараз нашого агресора, нашого ворога. І тільки єдине, що можемо зробити як профілактику. Профілактику це означає зробити так, щоб максимально, ну, ми розуміємо, да, і наші воїни, і П П О були готові до того, щоб відразити ось цю атаку. Це другий момент. Ну, а третій момент – знати, що треба пережити цей момент, підготувати, у кого дрова, у кого генератори, у когось є інші моменти, і знати, що ми це переживемо, ми дійсно це переживемо всупереч різним прогнозам. І розуміючи, що ситуація в Європі буде ускладнюватися, я б також би радила зараз бути на чеку, як кажуть, да, і бути обережними тим українцям, які проживають саме за межами України. По-перше, ми бачимо, як із Польщею будуть як сказати, схлопуватись ці програми. В одних державах, в інших державах ми бачимо, що, наприклад, Чехія, да, і по прогнозам ми бачимо, що Чехія готова деякі області, да, запросити до себе як біженців, вони більше зараз розуміють і менше виснажені ось цими небезпеками військовими з боку агресора. Проте ті, хто проживає в Балтії, да, в Польщі, ми розуміємо, що можуть бути такі моменти. Так що ми повинні бути мобільними, сильними, профілактика і здоров'я, і енергетики – все в наших руках.
Пані Марина, дуже дякую вам за це. Отже, так, так, трішечки наперед забігаючи, отож двадцять шостий рік все ж таки буде трішечки позитивнішим, ніж був дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, так. Нам потрібно пережити ось цей, ну, листопад і зиму. Нам дійсно їх потрібно пережити. Ну, ми, на, це навіть зрозуміло логічно, да? Тому що, подивіться, дуже багато зараз і молодих людей, да, виїжджають, чоловіків за кордон. Зараз економіка дійсно навіть просто логічно буде страждати від того, що просто дійсно нехватка кадрів, вона вже була, зараз ще більше буде. І війна також дає, ну, така довга війна, свій відбиток. Плюс негативні вливання в Україну, які ми бачимо також астрологічні, які також потрібні. Розумієте, в, в кризових цих ситуаціях ми з вами зростаємо, в кризових ситуаціях набуває сили духу, і ми бачимо ці м, да, сфери, над якими треба працювати. А ці часи е, будуть триватись не дуже довго, тобто пару місяців, і потім буде знов підйом. Так що будемо до них готуватися.
Дуже-дуже дякую вам за сьогоднішній наш ефір. Дякую вам за те, що ви сьогодні були із нами. Залишаємося з вами на зв'язочку. Це була прекрасна Марина Романова сьогодні на ефірі разом із нами. До нових зустрічей.
Дякую. До зустрічі.